Закупівля неякісного жиру на понад мільйон гривень. У службовій недбалості підозрюють керівника департаменту міськради Рівного. В грудні минулого року установа уклала договір із приватним підприємцем на постачання жирів на випадок блекауту. Втім, як виявилося, що ця продукція є неякісною і небезпечною для здоров'я. Та ще її вага майже на 200 кілограмів менша за обумовлену в офіційних документах.
За сукупністю зібраних достатніх і належних доказів слідчі слідчого управління 25 липня повідомили 46-річному керівникові департаменту Рівненської міської ради у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, а саме в неналежному виконанні службовою особою своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що спричинило тяжкі наслідки державним інтересам. Підозрюваному вручили клопотання про застосування запобіжного заходу у виді особистого зобов'язання та клопотання про відсторонення від посади.